Всім привіт! Мене звати Наталія Городецька, і це моє перше відео на моєму YouTube каналі. В цьому відео я трошки розповім про себе, про свій шлях, тому що я викладаю, і я розумію, що багатьом людям важливо зі мною познайомитися, зрозуміти, хто я, чому я передаю знання, чи хочеться до мене йти, навчатися. І другим пунктом я розповім про те, яким я бачу цей YouTube канал, чому я його створила і якої взаємодії я б хотіла бачити від вас. І так, що хочеться сказати про мене? Все своє життя я навчаюсь. Я прям пам'ятаю з чотирьох років і так далі. І все своє життя я викладаю. З п'ятнадцяти років я вже викладаю. Я людина, яка постійно дуже багато вивчала математики. Я в одинадцятому класі, я прям як зараз пам'ятаю, в мене було сімнадцять годин математики на тиждень. Коротше, я от такий, знаєте, задрот, задрот математики, який дуже глибоко в науці. І мені завжди дуже важливо було розуміти, як все працює логічно. Тобто, до чого я це кажу? Я викладаю духовність, в тому числі, передаю ці знання. І я цим хочу підкреслити, що я не про отлетівшу, отлетівшість, що в мене немає такого, о, я щось відчуваю, значить, це має працювати. Ні. Я людина, яка намагається дуже ґрунтовно стояти міцно на ногах. Це стосується в плані всього. І я так само викладаю. Тобто, я все своє життя вивчала математику і викладала математику. У мене айтішна освіта, я магістр ка пе і, мала насправді навіть писати докторську дисертацію з диференційних рівнянь в частинах похідних. І в мене було бюджетне місце під мене виділене в аспірантурі.
Упс, друзі, вибачте, будь ласка, оговорочка по Фрейду. Я не докторську мала дисертацію писати, а всього кандидатську.
Але я, як жартую, знюхалася з рок-музикантами і в аспірантуру не пішла. Тобто я мала викладати математичний аналіз в Київському політехнічному інституті. Деякі мої студенти, які також там навчалися, постійно кажуть, розповідай, на якому ти факультеті навчалася. Тому що насправді мій факультет вважається одним з найпрестижніших, типу найкращих технічних факультетів країни. Це факультет ректора університету. Я навчалася на ІМПСА, це Інститут прикладного системного аналізу. Коротше, ті, хто шарить, всі такі, в смислі, типу, ти, ого. Ну, це вважається дуже складною історією, і якщо людина проходить цей шлях, цю школу, значить вона дійсно таки щось шарить в технічних науках. Тобто, якщо підсумувати, я людина дуже математичного складу розуму. І я завжди все сприймаю в своєму житті і з усім розбираюся, типу, чому, хто так пояснює, як це пояснити, звідки це. І я намагаюся так само на всіх своїх навчаннях людям теж пояснювати, звідки, чому це пішло. І я, в тому числі на всіх своїх навчаннях, намагаюся поєднати науку з духовністю.
Весь наш світ працює по таким законам, які пояснюються і з наукової точки зору, і з психологічної точки зору, і з духовної точки зору. Тобто всі підходи про одне. І я на всіх своїх навчаннях намагаюся це поєднати, і мені самій дуже важливо, я ніколи не передаю знання, якщо я в них не розібралася, якщо мені нелогічно і не зрозуміло. І це, типу, одна з моїх фішок. Так само, оскільки я викладаю вже з п'ятнадцяти років, може навіть з чотирнадцяти, тобто більше двадцяти років, мій дуже сильний скіл – це передавати складні поняття, складні закони простою мовою, так, щоб абсолютно кожній людині було зрозуміло. І мої студенти, більшість моїх студентів відмічають, що я дуже доступно пояснюю, дуже зрозуміло. І це також одна з переваг того, що ви можете зустріти в мене на навчаннях. Далі, окрім моєго математичного бекграунду і любові до математики шаленої, я її прямо обожнюю. У мене в домашній бібліотеці окремо прям поличка суто математичної літератури, цікавої дуже, я прям реально можу зачитуватися. Раніше в мене були такі періоди, коли я дуже багато працювала в шоу-бізнесі, і я в нього стомлювалася, я для того, щоб перезавантажитися, брала інтеграли. Ну, тобто я, коротше, дуже сильний задрот, у мене є ще в житті ціль зробити деякий математичний проєкт для дітей. Але про це пізніше. Другий великий аспект і частина мого життя – це шоу-бізнес. Я багато років, десь одинадцять, працювала в шоу-бізнесі, і я була директором артиста, артистів різних, тобто повний менеджмент вела. Я працювала куратором фестивальних сцен, тобто я дуже великі обсяги роботи пророблювала і збирала прям докупи роботи багатьох підрозділів для того, щоб це все працювало ефективно. Коротше, якщо ви були на фестивалі, ви бачите сцену, вона працює. Є одна людина, яка збирає все в кучу, щоб всі були синхронізовані та займається паралельно артистами. Також я працювала з багатьма відомими світовими артистами як менеджер, і з, деяк-, з деякими їздила в тури. Коротше, в мене дуже-дуже великий бекграунд роботи саме в цій сфері. Коротше, шоу-бізнес займає дуже велику частину мого життя, займав. І я прям дуже любила цю роботу. Вона зі мною була десь років одинадцять. Але шість років тому, може навіть вже сім, зі мною почали відбуватися деякі трансформації. Я зрозуміла, що якось не все працює в моєму житті коректно, і почала розбиратися з фінансами. В першу чергу, потім залетіла в духовність і дуже багато всього вивчала, читала, навчалася. Тобто в мене є і досвід навчання астрології, і регресивному гіпнозу, і багатьом іншим моментам. Тобто я багато літератури перечитала і багато курсів пройшла. Але суть в тому, що я дуже багато вивчала саме аспект фінансів і того, як це працює в житті. Не просто, що таке фінансова грамотність, як правильно розподіляти кошти, як там потім відкладати, інвестувати і таке інше. Ні. Я це все вивчала з більш такої ґрунтовної, масштабної і глибокої точки зору. Якщо ви подивитесь моє найперше відео на каналі, ви зрозумієте, що моментів, які впливають на наші фінанси, є дуже багато, прям дуже багато. І за роки своїх дослідження я зрозуміла, як це все працює, що це за система, як можна грошову систему один раз зрозуміти і постійно в своєму житті, імплементуючи ряд інструментів, постійно зростати. Звісно, це робота така вдовгу і робота ґрунтовна абсолютно по всім сферам життя. Там пунктів багато чого, від просто банальних думок, да, і комплексів до станів, упереджень і, звісно ж, роботи. Я вам раджу дуже подивитися перше відео, але зараз я про це говорю до того, що я ці всі інструменти, які я вивчала і намагалася перевіряти на своєму досвіді, на своєму житті, я це все перевіряла не через навчання людей, да? Тобто я не заробляла на тому, що я продавала грошові курси. А я це все робила поки, коли працювала в шоу-бізнесі. І справді в мене дуже багато чого працювало вже тоді, і зараз, звісно, працює. І років шість-сім тому, коли я зрозуміла, що я в тотальній фінансовій жопі, коли я була в боргах, я не розуміла, що відбувається, чому я не можу заробляти достатньо грошей, адже я така талановита і працьовита, і, в принципі, я в шоу-бізнесі була, ну, типу, достатньо затребуваною людиною. І я не сиділа без діла, але все одно постійно в мене не було грошей, я була прям в сильних мінусах. Тоді я почала розбиратися з фінансами і відтоді досліджую цей шлях. І, звісно ж, різні перевіряю інструменти, всі знання, які я знаходжу, я перевіряю на собі, і щось працювало, щось не працювало. Я пройшла дуже багато навчань. Також паралельно я почала вивчати духовність. І цей шлях прекрасний привів мене туди, де я є зараз. Скажу так, за ці останні шість-сім років я пройшла чимало трансформацій, чимало всього лишилось позаду. Я чималу роботу провела над собою. Якщо казати в плані грошей, то, звісно, я зросла, ємність зросла, і я розумію, що я зараз в етапі дуже активного росту. Я постійно ділюся на різних там марафонах чи вебінарах своїми точками А і Б, але суть в тому, що в мене життя тотально трансформувалося за цей період від боргів до іксів, мені здається, я не рахувала, але мені здається, зараз вже десь ікс п'ятнадцять порівняно з тим, що було. Стани, зовнішність, абсолютно все змінилося, життя, сприйняття. І поки я досліджувала систему грошей з різних аспектів життя, і з наукової, і з психологічної, і з духовної, Я зрозуміла, як це об'єднати в одну систему, величезну систему. Я цим ділюся в самому першому відео на цьому каналі. Там є розуміння про те, скільки факторів впливає на систему грошей. І це не про те, що потрібно йти на роботу, працювати, не про те, що потрібно вивчити фінансову грамотність і просто правильно розкладати гроші, витрачати менше, ніж заробляєш і таке інше. Це взагалі про інше. Звісно, ці аспекти присутні, звісно, треба працювати, звісно, треба розуміти, як коректно розподіляти свої кошти. Звісно, потрібно розуміти, як відкладати та як потім інвестувати. Але система грошей не про це. Це одна така дуже маленька частинка з усієї величезної системи. І от цю систему я передаю на своїх навчаннях. І не тільки. В мене є ряд курсів, але це поки такий мій, як то кажуть, флагман наставництва, яким я ділюся з людьми. Далі, що в цьому каналі? Чесно, я не уявляю, що буде з цим YouTube каналом. У мене просто є поклик. Я розумію, що моє призначення передавати знання. Я з п'ятнадцяти років викладаю, і якщо дивитися будь-яку систему самопізнання, всі ці там матриці долі, астрології, нумерології і таке інше, я не просто провідник, я провідник, провідник, провідник. І я це знаю, я це відчуваю, мені це імпонує, не просто імпонує. Я це, цим живу і захоплююся. Кожного разу, коли я читаю лекцію, особливо коли я поле студентів, коли я наодинці з людиною, мене прям дуже сильно заряджає, насичує енергію, я розумію, що це призначення моєї душі. Я дуже заряджена кожного разу, коли я можу прочитати чотири години вебінар, у мене навпаки енергія шарашить. Тобто це мій поклик. І я розумію, що багато людей зараз почало мені давати дуже класні відгуки на те, що я роблю, не помічаючи, коли передаю знання. Мені кажуть, що я це роблю доступно, зрозуміло, і що це дуже сильно корисно, що людям це допомагає. Тому в мене була ця думка дуже давно, і я вирішила створити цей YouTube канал для того, щоб говорити. Але мені тут важлива буде ваша підтримка, тому що я така людина, що коли я щось зрозумію, мені здається, що всім це зрозуміло. Що це така банальщина, що всім все ясно. Тому я буду тут пробувати ділитися інформацією для різного рівня сприйняття. І мені дуже важливо ваш зворотній відгук. Мені дуже важливо, щоб ви мені в коментарях писали, чи цікаво, чи зайшло і таке інше. Ставили лайки, шерили і так далі. Тобто по зворотньому відгуку я буду розуміти, що більше вас цікавить, що більше вам заходить, і відповідно до цього в мене, звісно ж, будуть більше генеруватися ідей. Тобто зараз в мене ідей є чимало, але я одразу скажу, що я не буду заморочуватися поки що Точно не буду заморочуватися з якістю. Тобто встала, поставила лампи і знімаю. Для того, щоб не саботувати процес. Коли я втягнуся, коли я зрозумію, що все йде, і коли до мене буде приходити більше натхнення, і щоб я заморочувалась над цим, то тоді, звісно, я буду щось вигадувати цікавеньке. Але зараз я вирішила для себе, що це такий експеримент, що буде йти в потоці, тим я і буду ділитися. Але, звісно ж, мій потік залежить дуже сильно від вас, тому що тут діє дуже класний закон, провідник та учень, ну, тут скоріше не учень, а слухач, і ми дуже сильно будемо один на одного впливати. Чим більше у вас буде запитів, чим більше у вас буде обміну зі мною енергії, тим більше мене будуть під вас вести. Я це дуже досліджую класно в своєму житті, і особливо на особистих зустрічах зі студентами, як через мене просто спускають інформацію, яка потрібна тим, хто мене слухає. І я розумію, що в записі буде те саме. Звісно, не з такою ефективністю, але все одно цей закон працюватиме навіть коли я записую відео окремо і викладаю його на YouTube. Тому, будь ласка, найбільше моє зараз до вас прохання – будьте активними. Якщо вам щось подобається і якщо вам цікаво, обов'язково давайте мені про це знати через свою взаємодію з цим відео, з цим, з усіма майбутніми, для того, щоб я знала, що більше вам заходить, можливо, який формат, можливо, яка тема. І тоді мені буде легше орієнтуватися і нестися для того, щоб знімати вам класні відоси. Знову ж таки, я не знаю, як піде. Абсолютно. Можливо, я повикладаю відео місяць і вирішу, що мені це зараз не цікаво. А можливо, навпаки, я буду викладати і викладати і викладати для того, щоб приносити ще більше користі, оскільки я багато всього вивчаю, багато всього вивчала, і знань і розумінь в мене теж є багато. Мені хочеться цим ділитися не тільки з тими людьми, які приходять до мене на наставництво, а ще і просто різними думками з усіма, тому що це може бути комусь корисно. Я думаю, що на цьому все. Таким коротеньким, чи не дуже, було інтро в мій YouTube канал. Я дуже сподіваюся, що аудиторія тут буде зростати. Я вірю в те, що аудиторія тут буде вдячною, зацікавлена. І знову ж таки буду рада вашим вітанням мого дебютного відео. В мене вже є купа ідей, що вам записати далі, тому не перемикайтесь.